Доброго усім часу дня! Сьогодні на вас чекає подорож у світ віньяса флоу, де ми плавно будемо перетікати із асани в асану, розігріємося, відкриємо таз та потягнемо м'язи ніг. 25 хвилин, що допоможуть зняти стрес, психічну напругу та біль. Дякую вам за те, що знаходите час для себе та турботи про свій стан. Залишайтеся повними уваги до свого тіла та його потреб. Старайтесь адаптувати кожну асану під свої особисті потреби та свій комфортний рівень. Адже справжній вчитель знаходиться всередині вас. Будемо починати із кінця килимка в положенні сидячи між п'ят. Долоні на колінах, маківку тягнемо вгору. З вдихом витягуємо грудну клітку вперед, з видихом округлюємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Витягуємо руки через сторони вгору, долоні в замку. З видихом опускаємо руки, фіксуємо долоні під плечима в опорі на землю. Коліна під тазом. Вдих, вигинаємо спинку, відкриваємо грудну клітку. Видих, через округлення спини тягнемо таз назад в баласану. Вдих, подаємо хвилею корпус вперед, витягуємо грудну клітку, опора на зовнішню поверхню ступні, відриваємо бедра від землі. Урдва Мукха Шванасана. Видих, баласана. А вдих, Урдва Мукха. Видих, баласана. Вдих, Урдва Мукха. Видих, повертаємо голову праворуч, погляд назад на ноги. Вдих, Урдва Мукха. Видих, баласана. Вдих, Урдва Мукха. Видих, повертаємо голову ліворуч. Погляд назад на ноги. Вдих, центральне положення. Видих, баласана. Вдих, подаємо корпус вперед та витягуємо таз вгору. Адго Мукха Шванасана. Маленькими кроками прямуємо на початок коврика. І з видихом повний нахил від бедра вниз. Вдих, руки через сторони вгору, виростаємо. Видих, тадасана, поза гори. Отже, розпочнемо нашу практику із вітання сонцю. Сур'я Намаскар Б. Великі пальці ніг торкаються одне одного, п'яти розведені. Тазове дно підтягнуте на себе, долоні дивляться вперед, плечі опущені, маківка тянеться вгору.
Вдих. Згинаємо коліна, тянемо таз назад, маківка тянеться вперед. Видих, повний нахил від бедра вниз. Вдих, корпус паралельно до землі. Видих, опора на руки, крок назад, планка. Вдих і з видихом опускаємо коліна, груди на рівні долонь і підборіддя вниз. На вдосі виринаємо Урдхва Мукха Шванасана. Видих. Підводимо таз вгору, Адго Мукха. Тянемо грудну клітку. Далі заводимо свою праву ступню між долонь, вдих, воїн один. Таз закритий, в коліні попереду 90 градусів. Видих вниз, опора руками в землю, крок назад, планка вдих, видих коліна, груди, підборіддя вниз. Вдих, виринаємо Урдхва Мукха, видих, Адго Мукха, таз назад і вверх. Вдих, ліва нога вгору, видих, фіксуємо її між долонь. Права ступня 45 градусів, ліве коліно 90. Руки вгору вдих, видих, опускаємо їх вниз. Крок назад, планка вдих, видих коліна, груди, підборіддя вниз. Вдих, виринаємо. Урдхва Мукха. Видих, таз назад і вверх. Адго Мукха. Основною ідеєю в цій позиції є витягування спини. Тому ви можете зігнути коліна, відірвати свої п'ятки та постаратись витягнути свою спинку, відмітити відчуття в малому круглому м'язі та великому круглому м'язі лопаток. Вдих. Кроком переходимо до початку. Вдих, корпус паралельно до землі. Видих, повний нахил від бедра вниз. Вдих, позиція стільця, коліна зігнуті, таз тягнеться назад, маківка вперед. Видих, тадасана, вихідне положення. Вдих і з видихом долоні в жесті намасте до грудей. Поправляємо позицію, підтягуємо все і з вдихом закидаємо праву ногу назад. Вдих, права ступня 45 градусів, ліве коліно 90, таз закритий. Вдих, підіймаємо руки вгору через перед. І з видихом заводимо руки повністю назад. Вдих вгору, видих назад. Вдих і видих. Вдих. І з видихом провертаємо праву ступню паралельно до початку коврика та відмічаємо, чи ліва п'ята знаходиться на одній лінії із серединою правої ступні. Ліве коліно 90 градусів, таз відкриваємо, дно підтягуємо на себе. Руки витягуємо в сторони, плечі опущені. Погляд на кінчику лівого середнього пальця руки. Дихаємо тут.
Вдих. Витягуємо руки вгору, вирівнюємо коліно. Видих, воїн 2. Повертаємося в попереднє положення. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Ще вверх. Видих вниз. Вдих. Знову вгору. З видихом опускаємо лише руки. Подаємо корпус вперед і тоді м'яко опускаємось вниз. Тріконасана. Руки витягнуті, відкрита грудна клітка, погляд в небо або у стелю. Вже як получиться. Глибоко дихаємо тут. І з наступним видихом праву руку заводимо вниз через голову, опора в підлогу. Провертаємо праву ступню вперед та закриваємо таз. В лівому коліні 90 градусів. Приводимо ступню правої ноги в опору на пальчики. Вдих, руки вверх, заводимо лікті. Видих, нахил до рівної лівої ноги. Вдих, витягуємо грудну клітку вгору, пальці широко. Видих, нахиляємось до рівної лівої ноги. Ще вдих, кактус. Видих, нахил до лівої ноги. Вдих, кактус. Видих, Ардха Хануманасана, нахил. Вдих, кактус. І видих, Ардха Хануманасана. Залишаємось тут. Фіксуємо позицію. Знаходимо комфортне для себе положення. Стараємось тримати спинку рівною, тягнутися виключно грудною кліткою до ноги. Ліва ступня натягнута на себе. 90 градусів в коліні позаду. Вдих, видих. Вдих. Подаємо масу тіла на ліву ногу, коліно згинаємо, кактус. Відкриваємо грудну клітку. І з видихом долоні в опору до землі, крок назад, планка, вдих. Подаємо масу тіла від п'ят до маківки вперед, згинаємо лікті 90 градусів. Також вони приклеєні до корпусу чатуранга. Виринаємо вгору, урдва мукха. Таз назад і вгору. Адго мукха. Відкриваємо грудну клітку, можна зігнути коліна. Пам'ятаємо про адаптацію кожної із асан під себе. Вдих. І з видихом баласана.
Руки вперед на коврик, вдих, витягуємо з вигином корпус вперед. Видих, Адго-мукха. Вдих, крок вперед і виростаємо повністю вгору. Можна злегка прогнутись назад. Видих, опускаємо руки повністю донизу. Знову підтягуємо лінійну позицію і готуємось до виконання тієї ж зв'язки асан на іншу сторону. З вдихом закидаємо ліву ногу назад, видих, ліва ступня 45 градусів, праве коліно 90, таз закритий. Вдих, підіймаємо руки вгору через перед. І з видихом заводимо їх назад. Вдих вверх, видих вниз. Колові оберти поєднані із диханням у своєму ритмі. Вдих і з видихом воїн 2. Фіксуємо позицію, пам'ятаємо про лінійність. Права п'ятка на рівні із серединою лівої ступні. Тазове дно натягуємо на себе, витягуємо руки по сторонах. І пам'ятаємо, що погляд направлений на середній палець правої руки. Вдих, витягуємося вгору, вирівнюємо коліно. Видих, опускаємо руки в воїна 2. Вдих, вверх, видих, воїн 2. Вдих, вгору, видих, воїн 2. Вдих, вгору, видих, воїн 2. Вдих, вгору. І тепер залишаємо ноги рівні, витягуємо руки по сторонах, подаємо корпус вперед і опускаємося корпусом вниз. Тріконасана. Пальці ледь торкаються підлоги, грудна клітка тянеться вгору. Якщо потрібна опора, то пропоную використати книжку, блок чи будь-що, на що можна опертись. Дихаємо тут. І з наступним видихом ліву руку заводимо вперед через голову, опора в підлогу. Провертаємо ліву ступню вперед та закриваємо таз. Мікрокрок лівою ногою. І з вдихом корпус витягуємо вгору. Кактус, зводимо лікті. І з видихом вирівнюємо праву ногу, руки вниз та назад, грудною кліткою тянемось до ноги. Вдих. Виринаємо в кактус. Видих. Занурення вниз до рівної ноги. Вдих. Кактус. Видих. Ардха Хануманасана.
Вдих, кактус. Видих вниз, Ардха Хануманасана. Вдих, кактус. Видих, нахил донизу. Залишаємось в Ардха Хануманасані. Знаходимо комфортне для себе положення, стараємось тримати спинку рівною, тянемось грудною кліткою до ноги, ступня попереду натягнута на себе. Глибоко дихаємо тут. Вдих через ніс і видих через рот. І з вдихом подаємо масу тіла на ліву ногу, коліно згинаємо, кактус, відкриваємо грудну клітку. І з видихом долоні в опору до землі, крок назад, планка вдих, подаємо масу тіла від п'ят до маківки вперед, згинаємо лікті 90 градусів, чатуранга. Вдих, виринаємо урдхва мукха, видих, адго мукха. Пам'ятаємо про те, що немає різниці, як ваша асана зараз виглядає. Головне, як ви себе в ній почуваєте. М'яко опускаємо коліна вниз, таз також вниз і лоб також вниз. Баласана. Із вдихом витягуємо руки вперед, корпус теж подаємо вперед. І з видихом таз вгору, Адго Мукха Шванасана. Вдих, підіймаємо ліву ногу вгору, згинаємо в коліні та відкриваємо таз. Видих, фіксуємо ногу попереду в зігнутому положенні. Праву ногу вирівнюємо позаду. Стараємось закрити таз. Відмітьте, щоб обидві тазові кістки були на одній рівній лінії. Під ліву сідницю можна підкласти подушку, блок чи згорнуту ковдру, щоб зафіксувати таз рівно. Долоні на кінчиках пальців в опорі до землі перед собою. Видих, опускаємо корпус вниз. Вдих, підіймаємо вгору. Видих донизу. Вдих угору. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих. Видих.
Вдих. Фіксуємо долоні одна на одній попереду та опускаємо лоб донизу. І глибоко дихаємо тут. Вдих через ніс. Видих через рот. Поза голуба або Екапада Раджа Капотасана. Асана чудово розкриває тазостегнові суглоби, розтягує стегна, сідничні та грушоподібні м'язи. А ще неймовірно зменшує і полегшує сідничний біль, зменшує біль у попереку та скутість. Тому навіть якщо складно затриматись в ній надовго, згадуємо про те, яку колосальну користь несе ця асана, навіть якщо вона виглядає не ідеально. Адже що таке ідеальність? Лише рамки в нашій голові. Зі вдихом м'яко підіймаємо корпус вгору, фіксуємо ліву долоню по центру. І в той час захоплюємо праву ступню правою рукою. Та з видихом нахиляємо її на себе. Відмітьте, як тягнеться зовнішня частина бедра. Залишайтеся у тій позиції, в якій відчувається м'яке розтягування м'язів. Тоді плавно відпускаємо ступню, повертаємо долоні в опору до підлоги попереду. Забираємо фіксатор з-під сідниці, якщо ви його використовували. Плавний крок назад з опорою долонь в землю і легка розминка. Переминаємось із ноги на ногу. Планка, вдих, видих, коліна, груди, підборіддя вниз. Вдих, удгамука. Видих, адгомука шванасана. Вдих, підіймаємо праву ногу вгору. Згинаємо коліно та відкриваємо таз. Видих, опускаємо праву ногу зігнутою попереду. Вирівнюємо положення тазу. За потреби фіксуємо додаткову опору під правою сідницею. Кінчики пальців рук в опорі до землі трохи більше ширини плечей. Вдих, витягуємо грудну клітку вгору. Видих, нахиляємо корпус донизу. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вверх. Видих донизу. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Фіксуємо долоні попереду одна на одній. І зверху фіксуємо лоб. Повний нахил корпусу вниз. Дихаємо тут. Залишаємось тут, на глибині асани, плавно вдихаючи повітря через ніс та видихаючи через рот всю напругу із тазу, із сідниці. Будь-яка важкість виходить із регулярним, глибоким диханням. Зі вдихом м'яко підіймаємо корпус вгору, фіксуємо праву долоню по центру і в той самий час захоплюємо ліву ступню лівою рукою та з видихом нахиляємо її до себе. Не потрібно рвати м'язи, відмітьте, як плавно тянеться ваша зовнішня частина бедра. І це кермо у ваших руках, тому будьте уважні до свого тіла та його потреб. Тоді плавно відпускаємо ступню. Також забираємо фіксатор з-під сідниці, якщо ви його використовували. Руки в опору до підлоги, крок назад і розминаємо свої ноги. Вдих, планка, видих, чатуранга або коліна груди підборіддя, вдих, урдва мукха, видих, адго мукха. Глибокий вдих тут. Остання собака писочком донизу. Насолоджуємось всіма відчуттями, усім спектром, навіть якщо це напруга, дайте їм просто бути. І тоді плавно з видихом сідаємо в баласану. Переводимо руки вперед, витягуємо корпус теж вперед і тоді плавно повертаємось так, щоб опинитись, сидячи на сідницях. Ступні впираються в землю, руки витягуємо вперед, вдих і з видихом плавно опускаємо хребет за хребцем вниз. Тоді підготуємось до нашої останньої асани – шавасани.
Шавасана – це не просто останній етап нашої практики. Це спосіб знайти спокій, зосередженість в своєму внутрішньому світі. Коли ми лежимо на спині, розслаблені та зосереджені на своєму диханні, ми дозволяємо нашому розуму і тілу відпочити та відновитися після фізичного навантаження. В сучасному світі ми живемо в постійному русі. Завжди прагнемо досягнути чогось нового, більшого успіху. Але часто ми забуваємо, що важливо знайти той час для себе, для зупинки та перезарядки своїх батарейок. Контакт з собою, нашим внутрішнім світом, є надзвичайно важливим. Він допомагає нам зосередитись на наших потребах та бажаннях, зменшує рівень стресу та тривоги, збільшує відчуття щастя. Коли відчуєте готовність виходити із практики, поверніться праворуч із закритими очима та міцно-міцно обійміть себе. І з вдячністю опирайтеся на ліву руку та підіймайтеся через сторону в сидяче положення. Ми закінчимо у позиції сукхасани, проста поза із хрещеними ногами попереду. Подихаємо тут. Залишимось в цьому повному фокусі на відчуттях в тілі. Нехай цей момент буде наповнений глибокої вдячності за те, що ви є, і у вас є ця чудова можливість потурбуватися про себе, взяти трішки часу для себе. Намасте! Я дякую вам за практику. Я щиро сподіваюся, що ці відео слугують вам підтримкою у різні моменти життя, незалежно від того, де ви знаходитесь, як ви себе почуваєте, ви завжди матимете це знаряддя для того, щоб повернутися в контакт із тілом, наповнити себе ресурсом і продовжувати жити життя. Чекаю ваших відгуків в коментарях, підписуйтесь на канал та діліться з друзями.